двадцять років займаюся такою справою, да, вирощую самі квіти. У нас дуже багато тут людей, які вирощують самі квіти. І нам, по суті, нікуди діватися. Ми виживаємо на цьому, на вирощуванню квітів.
Підприємці квіткового ринку борються за можливість чесно і спокійно заробляти собі на життя. Більшість жінок, котрі тут працюють, понад двадцять років займаються квітковою справою. Самі вирощують, доглядають за рослинами, займаються підприємницькою діяльністю, добросовісно працюють і сплачують податки.
Я являюся директором квіткового ринку. Да. На даний момент у нас працює двадцять підприємців, і у них ще є е, найомні люди, які працюють в нашому колективі. Симоненко, який знаходиться в нашому місті, вважає себе королем чи царем, я не знаю. Це все під егідою вершини наших этих. Він є член исполкома. Оце така в нас влада в місті Павлограді. З літа почалося, перекрив входи сюди е, на цві- на квітковий ринок. Дівчатам немає не зайти, стоять блоки, машини ніде ставить дівчатам, ніде нічого. Йому треба повністю забрати квітковий ринок, він хоче строїти тут такий самий куб, як ото там він этот. Йому треба місто. Прийшли на роботу, води в нас немає, ніде нічого немає, ну там сказали, що поломка. Ми ждали, що де ж та поломка, почали визивати водоканал, він не приїхав, на день, на другий день не приїхав. Потім ми сообразили самі, що щось, щось не то. Знайшли, чого вона в нас води немає. В каналізаційному люкі пооткручував, виключив нам воду, каналізацію, забив два шарика, е, як е, дуже некрасиво поступив. Один шарик голубий, один жовтий. Другий день він нам з угрозами, що я вам залью вашу цю яму, залью її е, бетоном. І він її залив, засипав, оце суміш є, е, пісок і цемент. І він засипав, залив водою, щоб воно за це, і зверху пеною строительною. Ну, ми вовремя просто ночі нам сказали, що там так і так в вашій каналізації лазили. Е, Зібрали дівчат, да, хлопців наших тут торгуючих, і ви, ви це все вигребли. Вспіли, що воно ще не застило.
Також на квітковому ринку працює фотосалон, послугами якого користуються не лише мешканці міста, а навіть жителі сусідніх громад. І регулярне відключення світла заважає роботі підприємців.
В місті Павлограді у нас єдина є фотографія, яка робить е, е, на документи, е, пас- е, ксерокси, е, розпечатка документів. І до нас дуже багато звертаються, е, які прийшли воєнні інваліди, лежать тут по госпіталям, по лікарням, е, потім е, Приїжджають з усіх сіл сюди. И хотелось бы, чтобы э, до нас тоже относились э, как бы к такому предприятию, що ми нужны городу, а не зруйнувати вместе з квітами. Світ виключають только наший, е, квітковому ринку нашому. А ось напротив лотки, это мэра города, напротив куб, там все горить і круглосуточно. Идеал горить, и рядом, ну, все, только у нас. Ну, по-моему, с нами просто йде війна.
Я с самого начала здесь работаю. Я раньше выращивала цветы, но так как я сейчас уже пенсионерка, пенсия у меня очень маленькая, мне приходится еще работать. И я думала, что уже на старости я спокойно, имея свое место, имея свой бизнес, я могу доработать. Но получилось по-другому. У нас Симоненко есть такой, которому ему понравилось это место. Но извините, куда же деть наших людей? Нас здесь работает двадцать шесть человек. У каждого семья, у каждого кто-то воюет, кто-то уже у нас есть такие, у которых погибли. Скажите, ради чего ребята там воюют в окопах, э, с- э, завоевывают нам хорошую жизнь, а получается совсем наоборот? Как это так? Мы очень просим, чтобы власти наконец-то на нас обратили внимание. Неужели один человек правит всем Павлоградом?
У мене син пішов добровольно, остався інвалідом. Н- Ноги на противотанковій міні, лежав два роки. Зараз втора група в нього інвалідності. Скільки у нас у дівчаток, у продавців, осталися з дітьми, тільки з дітьми пооставалися, потеряли мужей. Я хочу сказати, а чого він не в армії? Чого його не призивають? Га? Отаке. Хто він? Він молодий, він должен теж служити Родині, а не шарики вставлять жовто-голубые в каналізацію.
Так як ця людина поступає з нами, це дуже незаконно, гидко і подло. Ця людина, у мене дитина, дитина військова, з нагородами. Ем, Ви знаєте, мені дуже боляче. Е, Підійшла до цього е, Симоненко і кажу: як тобі не стидно? У мене дитина воює, ти не даєш матері військового ні води, ні в туалет сходить, нічого. У мене домашні квіти, я вирощувала, я лазила, руками все пасинкувала, ми все самі робимо. Він каже: ти хто тут така? Іди отсюда. У нас немає нічого. Ми пішли до мерії, нас теж красиво послали. Нас везде красиво посилають. За що наші хлопці гибнуть?
На цьому ринку я працюю з дві тисячі вісімнадцятого року. В мене працюють дівчата, колектив е, три продавця, ну і я четверта. А, значить, е, в колективі в мене е, у дівчат е, чоловіки і діти воюють. У одної Дівчатки, чоловік загинув. Е, У інших хлопці воюють, і дитина, і чоловік воюють. І якщо ми залишимося без роботи, тобто чотири людини залишаться без роботи. У такий складний час. Е, Симоненко заважає працювати, е, перекриває воду, і ви ж розумієте, що колектив жіночий, і е, справи жіночі, і потрібна дуже вода. Квіти, які без води теж не можуть. Зараз мені кажуть хлопці знайомі, що він шукає, як нас від- від- від'єднати назавжди від світла.
За всю историю рынка, более сорока лет находится рынок на этом месте, в центре города Павлограда. Это лицо цветочного, э, вернее, вернее, лицо э, города Павлограда. Я не помню ни одного случая, чтобы власти препятствовали работе этого цветочного рынка. То, что сейчас происходит, это нонсенс, это категорически нужно остановить, а, сделать проверку этих людей, которые здесь хотят, ну, строить что-то или у них какие-то планы. И в конце концов оставить в покое э, женщин, ко- у которых действительно мужья сейчас на войне. М, Это, ну, недопустимо обижать женщин, которые действительно стараются помочь стране, платя налоги. Мы все предприниматели, мы стараемся. Ну, как-нибудь это закончить. Просим помощи у всех, кто обратит внимание на эту ситуацию, и надеемся на лучший результат.